У місті Нововолинську цивільний завдав ножового поранення військовослужбовцю другого відділу Володимир-Волинського РТЦК та СП. Як повідомила служба зв'язків з громадськістю Волинського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, інцидент стався 21 березня близько 16 години під час уточнення обставин неприбуття за бойовою повісткою військовозобов'язаного громадянина.
Встановлено, що під час розмови військовослужбовців ТЦК з громадянином останній наніс військовому два удари ножем, один з яких був блокований, а другий завдав суттєвої шкоди військовослужбовцю, оскільки наніс удар в область черевної порожнини.
Відразу після подій військовий з попереднім діагнозом різана рана передньої стінки живота проникаюча був доставлений в операційне відділення Нововолинської лікарні для надання медичної допомоги. Згодом у поліції повідомили, що окрім того, що 51-річний власник помешкання наніс ножем тілесні ушкодження 51-річному жителю Володимира, він після того порізав і себе. Нападника теж доставили до медзакладу. Нині працівниками Національної поліції України проводяться слідчо-оперативні дії.